Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українського гросмейстера Василя Іванчука, який він зіграв на індивідуальному чемпіонаті Європи. У цьому відео ми розглянемо поєдинок восьмого туру, в якому Василь Михайлович грав білими проти дуже юного азербайджанського міжнародного майстра Хагана Ахмада. Фактично ще дитина, тринадцять років, а вже міжнародний майстер. Отже, вмощуйтесь зручніше, починаємо огляд справжньої битви поколінь. Між суперниками різниця у віці більш ніж сорок років. Це чотири зіграв Іванчук, Е шість, кінь Це три, кінь Еф шість, Е чотири. У цій позиції чорні дуже часто грають Д п'ять, але Ахмад вирішив зіграти Це п'ять. Василь Михайлович ставить коня на Еф три, кінь Це шість, слон Е два, слон Е сім і Д чотири. Білі прагнуть захопити простір ходом Д п'ять, але азербайджанський тінейджер не дає цього зробити, ставлячи свого пішака на це центральне поле. Розмін на Д п'ять, слон Е три, Це Д, кінь Д чотири і суперники роблять короткі рокіровки. Розмін коней на Д чотири, пішаків на Це чотири і на дошці виникло аж три відкритих лінії. Пішакова структура абсолютно симетрична. Білі мають невеличку перевагу в розвитку, але чорні її швидко нівелюють. Тому можна сказати, що по дебюту Ахмад вже повністю зрівняв позицію. Він виходить слоном з нападом на ферзя, Іванчук перекривається, відганяючи слона на еф п'ять, і профілактичний хід король аш один. Тура це вісім, нападаючи на слона, той відходить, слон це п'ять, відбувається розмін чорнопольників. Тут Василь Іванчук міг би забрати ферзя на де вісім, але намагається зберегти побільше фігур, а з ними і шанси на перемогу. Тура Е один. Азербайджанський підліток демонструє, що не боїться українського гросмейстера, не міняється на де один, прагнучи підсушити гру, а ставить ферзя на це сім. Після ферзь Е два відходить слоном, ферзь еф два і тура аш п'ять, загрожуючи матом на аш два. Грати же три білим погано, тому що після слон це шість послаблення діагоналі аш один а вісім буде критичним для білих. Тому Іванчук робить заздалегідь запланований хід ферзь же один, захищаючи пішака аш два. Чорні грають тура аш чотири, тура а це один. Можна було просто відразу відійти ферзем на бе вісім, зберігаючи рівність, але Ахмад все ж таки прагне заматувати білого короля, ставить коня на аш п'ять. Але український гросмейстер, звісно, передбачив і це. Він ставить пішака на же чотири, проганяючи коня.
І давати шах не можна, тому що після король же два чорний кінь просто заплутується в тилу суперника і моментально гине. Тому кінь еф шість зіграв азербайджанець, і тут вже білий кінь іде вперед, нападаючи до того ж на ферзя. Тому ферзь де шість, ферзь еф два під нападом тура, відходити на а шість не можна з причини вилки же п'ять, тому на аш три відійшов азербайджанський шахіст, ферзь же два, тура аш чотири, і тут Іванчук відмовляється від можливого повторення ходів і ставить туру на де один з очевидною загрозою кінь е сім і виграш ферзя. Тому чорні змушені забрати коня, тура де п'ять, ферзь це шість, тура е де один. Слон відходить на е шість і тура де шість. Цей відрізок гри Василь Михайлович проводить дуже енергійно і, врешті-решт, здобуває вагому позиційну перевагу. Після чергового відходу чорного ферзя український шахіст міняється на е шість, і чорним доводиться розривати свою пішакову структуру королівського флангу. Ферзь е два, нападаючи на пішака, захист, король же два, тура аш еф шість і тура один де три. Білі захистили свого пішака еф три, і тут Ахмаду варто було зачепитися за пішака же чотири, зігравши аш п'ять. Контршанс чорних, який може врівноважити слабкість е шість, це спроба використати послаблення білого короля. Але Ахмад вирішив зіграти спокійніше, пішов аш шість, і Василь Михайлович ходами аш чотири, ферзь це чотири, бе три, ферзь це вісім і аш п'ять зафіксував королівський фланг суперника. Король аш вісім, тура е три, тура е вісім. В результаті білі досягли дуже комфортної позиції в важкофігурному міттельшпілі. Реальної компенсації за послаблення пішака е шість у чорних немає. Три білі фігури нападають на нього, чорні ж фігури повинні пасивно захищатися. Звісно, залишається певна слабкість білого короля, але білі фігури в змозі захистити свого монарха. Тому тут чорних очікує дуже непроста боротьба за нічию. Великі маневри починаються. Ферзь де три грає Іванчук, ферзь це один, тура де сім і тура це шість, захищаючи пішака. Тура де чотири, е п'ять вирішив зіграти Ахмад, тура це чотири, ферзь а шість, ферзь е два, захист пішака а два і напад на е п'ять, тура еф е шість, ферзь це два. Ферзь бе шість грають чорні, тура відходить на е два, тура де шість і тура це е чотири. І знову пішак е п'ять під боєм. Чорні захищаються ходом ферзь де вісім. Звісно, бити двічі на е п'ять не можна, там буде тура де два, і білі залишаються без ферзя. Тому ферзь це п'ять грає Іванчук, вже тричі нападаючи на слабкого пішака, чорні грають бе шість і здається, що треба відходити ферзем. Але українець забирає турою на е п'ять. Дуже сильний хід, якого Ахмад або не побачив, або недооцінив.
Якщо побити на це п'ять, то перехід в туровий ендшпіль дуже комфортний для білих. Забираємо, б'ємо, король аш сім, тура е два. У білих зайвий прохідний пішак на королівському фланзі і краща пішакова структура на фланзі ферзовому. Тому це турове закінчення можна вважати для них близьким до виграного. Але Ахмад вирішив зіграти інакше. Він не бере ферзя пішаком, а відходить атакованою турою на еф вісім. Білий ферзь теж відходить, і Василь Михайлович здобув зайвого пішака. Але перемога, як і раніше, ще дуже далека. Тура де еф шість. Захист пішака, ферзь де шість і ферзь е два. Ферзь це шість грають чорні, тричі нападаючи на пішака, але він захищений достатньо. Тому тура е шість грає Іванчук і досягає розміну однієї пари тур. Ферзь це три грає суперник, тура де шість, ферзь а один і тура де сім. Тура це вісім грають чорні, загрожуючи вторгненням на першу горизонталь. Тому тура де два грають білі, прикриваючи також другу лінію, ферзь це три, тура де один і ферзь еф шість, не даючи білим розміняти тури. Тура білих іде на де чотири, тура е вісім. Чорні відчайдушно шукають можливість активізації своєї важкої фігури. Але білі грають уважно. Іванчук ставить туру на це чотири, після ферзь е п'ять з загрозою вторгнення на е два захищає другу горизонталь турою. Тому чорний ферзь йде на е три, ферзь де сім, вже шістдесятий хід, тура еф вісім, напад на пішака і тура еф два. Чорні просувають атакованого пішака на а п'ять. Ферзь де два грає Іванчук, але Ахмад не погоджується на розмін, відходить на е п'ять. Ферзь де три, тура е вісім, тура де два і ферзь е один. Але ферзь це два грає українець і після повернення ферзя чорних на е три відходить на де один. Ферзь е сім, тура це два, ферзь е п'ять, ферзь де сім і ферзь е один. Ферзь бе п'ять грає українець, нападаючи на пішака. Чорні вкотре грають ферзь е три, захищаючи його. сімдесятий хід, ферзь еф один, ферзь е шість, ферзь еф два, тура е сім, ферзь де чотири, тура е вісім, тура де два, знову ферзь е один, але ферзь еф два. Повертається чорний ферзь у тил, король еф один, ферзь це шість, король же два, ферзь е шість і тура де чотири. Василь Іванчук продовжує шукати шлях до перемоги. Після ферзь це шість грає ферзь де два, тура еф вісім, ферзь де три, ферзь це один і нарешті тура де вісім. От-от буде розмін тур. Але після ферзь еф чотири український гросмейстер не забирає на еф вісім, а повертає туру на де шість, нападаючи на пішака. Ферзь е п'ять грає Ахмад, але ферзь де чотири. І тут виявляється, що чорним для того, щоб зберегти пішака на ферзовому фланзі, доведеться все ж таки розміняти ферзів. Адже якщо дати шах, то ферзь еф два, і дійсно ситуація для чорних не покращується. Тому б'є на де чотири Ахмад, тура б'є де чотири, тура це вісім.
У відповідності до основних засад турового ендшпілю, чорні прагнуть до активності своєї тури. Вони залюбки розміняли б всі пішаки ферзового флангу, і тоді нічия ставала б реальною. Але Іванчук, звісно, не дає цього зробити. Грає тура де два, король же вісім і починає активізацію свого короля. Тура це п'ять, король еф чотири, король еф сім, шах, король же вісім, король е три, тура це два, але тура де два. Звісно, пішаковий ендшпіль без пішака для чорних програний, тому тура це шість, тура де вісім, король еф сім, ще один шах, король еф шість і тура бе сім. Чудова позиція для білої тури, звідки вона атакує відразу два слабкі пішаки суперника. Позиція чорних вже програна. Наприклад, якщо грати тура де шість, продовжуючи стояти на місці, то еф чотири грають білі і врешті-решт виграють завдяки цугцвангу. Тура це шість, король е чотири, тура де шість, а чотири, тура це шість, король де чотири, і треба турі чорних пропускати білого короля до поля бе п'ять. Тому Ахмад вирішив зіграти активно же шість, але після точного ходу тура аш сім стало зрозуміло, що врятуватися не вдасться. Шах, тура це три, король е чотири і чорні здалися. Оскільки якщо забрати на аш п'ять, то буде тура аш шість, взяття на аш п'ять, і у білих два потужні зв'язані прохідні пішаки на королівському фланзі, які гарантують їм перемогу. Ось така дуже непроста партія. Майже сто ходів Василь Іванчук намагався виграти в цього азербайджанського підлітка і все ж таки досяг свого. Варто відзначити, що це була третя поспіль перемога Василя Михайловича, і в наступному дев'ятому турі він вже буде грати дуже близько до лідерів змагання. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!